Двері не вибиватимуть, але готуються до змін. В Україні посилюється мобілізація. Насамперед у Запорізькій області створено вже 28 робочих груп, які разом з ТЦКшниками ходять поквартирно і роздають повістки. Як повідомив зам міського голови Олександр Власюк, відповідно до рішення виконавчого комітету, ми спочатку сформували 15 робочих груп, а станом на зараз їх вже 28. Представники міської ради працюють разом з працівниками ТЦК в 7 районах міста. Починаючи з 29 листопаду, ми разом з ТЦК обійшли більше 25 тисяч адрес містян. Окрім цього, спільні групи виходять працювати і на вулицях, каже Олександр Власюк. Дуже такий великий молодець. Судячи з усього, він абсолютно задоволений тим, як все працює, все дуже класно, мобілізація йде повним ходом. Мені цікаво тільки одне, коли закінчаться всі оті люди, яких зараз тягнуть на фронт, як оці тилові активісти будуть далі захищатися? І чому жоден з них не кричить про те, що треба шукати будь-які шляхи для закінчення війни? Чому вони всі налаштовані воювати до останнього українця? А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.